Узор бомба. Зараз покажу, як в'яжеться. Набираємо кількість петель кратну 4, плюс одна додаткова для симетрії. Перший ряд. Одна виворітня, 3 лицьових, 1, 2, 3. Далі знову повторюємо: одна виворітня, 3 лицьових, 1, друга, третя. Виворітня, 3 лицьових, виворітня для симетрії узору і крайова петля. Кому як подобається, в'яжете або лицьовою, або виворітньою. Розвертаємо, другий ряд в'яжемо по узору. Тобто, де лицьова, там лицьова, де виворітня, в'яжемо виворітню. Одна лицьова, 3 виворітніх. В'яжемо до кінця ряду. Третій ряд, одна виворітня. Далі в нас йдуть 3 лицьових. Першу, другу пропускаємо, третю. Набираємо на спицю і перекидаємо через дві попередні. Тепер пров'язуємо лицьова, накид, лицьова. Далі знову повторюємо виворітня, одна, друга, третя. Третю петлю перекидаємо через дві попередні. Пров'язуємо їх лицьова, накид, лицьова. Так в'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд. Одна лицьова, три виворітні. Одна лицьова, знову три виворітні і крайова. Все, рапорт готовий. Чекаю на ваші відгуки, сподобалося чи не сподобався вам такий візерунок, якщо ви спробували його в'язати. Підписуйтесь, у мене багато цікавого про в'язання.